Гостей.
Літо, спека і мандри. Що може бути краще? Сніданок з один плюс один і далі подорожує. Отже, що ви знаєте про Македонію? Мирося Ульяніна мала один день, щоб познайомитися з цією країною. Тепер час за нами.
Ось це столиця Македонії, місто Скоп'є. Воно було офіційно засноване у п'ятсот вісімдесят першому році імператором Юстиніаном Першим. Щоправда, давні поселення можна знайти ще у третьому столітті до нашої ери. Скоп'є вважається містом контрастів. Тут пліч-опліч із албанцями живуть македонці, біля мусульманських мечетей стоять православні храми, ну а побудова нових будівель відбувається одночасно із реконструкцією старих. Про це все і більше я збираюсь дізнатися буквально за один день, тому вирушаю в мандри. Ходімо! Для того, щоб вільно почувати себе в будь-якому місті, потрібно всього лише дві речі. Перша – це, звісно, карта. В мене вона є, і подивіться, в Скоп'ї вона такого розміру, що, мені здається, в разі випадку нею можна від сонця заховатися або навіть від дощу. Друга важлива річ – це, звісно, національна валюта. В Македонії це динари, тому зараз я їх отримаю. Курс доволі непоганий. сто євро – це шість тисяч сто динар. Візуально мені гроші ці теж дуже подобаються, вони схожі на купони дев'яностих років. От, власне, залишається одне запитання. Яка вартість тут кави, наприклад, і чи можна за десять динарів її придбати? Ціни перевірятиму ввечері, а поки що прямую до центру міста. Символ міста Скоп'є – це ось цей кам'яний міст через річку Вардар. Він був побудований в одинадцятому столітті, вважається найяскравішим представником епохи середньовіччя і фактично з'єднує дві частини міста – старовинну і нову. Головне, що треба побачити у старій частині – фортеця Кале. Вона височіє над лівим берегом річки Вардар. Фортеця збереглася з одинадцятого століття і біля її мурів прекрасний оглядовий майданчик. Скоп'є видно, мов на долоні, та й світлини чудові виходять. Проте часу у мене мало, гайда далі. Одразу помітна особливість міста Скоп'є те, що всі православні храми межують із мусульманськими. Буквально з кожного куточка міста ви побачите ось цей височезний мінарет. Він приведе до мечеті Мустафи Паши. Він її побудував у тисяча чотириста дев'яносто другому році. Свідчення про це є прямісінько над входом, вигравлене на мармурі. Ця мечеть унікальна, вона єдина збереглася неушкодженою після всіх війн та природних катаклізмів. Від цього затишного мусульманського оазису до нової частини міста рукою подати. Про те, яких пам'ятників у Скоп'ї найбільше, чому центральний годинник міста показує завжди один час, дивіться у сніданку вже завтра.
Ну а продовження македонської історії ви побачите вже завтра.